Шановні майстри, я не завжди продавав, я деякий час працював, тому хочу поділитися своїм досвідом. Вам треба інструмент, тому вам треба їхати у Universal Tools. І скажу групи інструментів, які заслуговують на довіру, щоб ви не шукали інші. Поїхали. Перше, з чого починаєте, це інструмент. Болгарки, перфоратори — це тільки Bosch, без варіантів. Наступне — витратні матеріали. Звісно, Дістар. Що тут казати, це найкраще. Шпателя, шпателя, ну, які користуються, як же плиточник без шпателів. Звісно, як на мене, Біхай заслуговує довіру. Черепашки, черепашки або Дістар, або Stonecraft. Звісно, Дістар найделікатніше, найкраще, Stonecraft е, ну, заслуговує на довіру своєю довговічністю. Що головне у майстра, це, звісно, плиткоріз. Який плиткоріз? Я вам зараз покажу. Подивіться. Той, звісно, починати треба з ручного плиткоріза. Самий найпоширеніший формат метр двадцять зараз. Ну, або до метр двадцять. Звісно, це геркулеси різних торгових марок. Наступне, якщо треба вам електричний плиткоріз, це, звісно, Біхай або Шиджинг дев'яносто тридцять три. Але саме головне — це любов до України і правильний рінгтон. Тому не тримаєш зброю, допомагай З С У. Слава Україні!